Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. Це означає правильно, у нас сьогодні новий відос. Коляки, коліжанки, такого поліцейського, як ви зараз побачите в цьому відео, я не зустрічав вже дуже-дуже давно, ну прям, я вже не пригадую, скільки років тому назад я зустрічав приблизно таких поліцейських. Тому дуже вам рекомендую цей відос додивитися до кінця, тому що там стільки цікавого, що просто завертає шубу. Ну і, друзі, як завжди, декілька секунд заберу вашої уваги. Не забудьте, якщо у вас виникли якісь юридичні проблеми юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів міста, міста Львова. Тому оцей номер його бачите, звертайтеся до нього, і він вам розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль або перевірити автомобіль, не розумієте з автомобіля, зверніться до мене, зараз будете бачити мій номер телефону. Це мій вайбер, я займаюся автопідбором. Тому, друзі, якщо автопідбір, номер вайберу бачите, звертайтеся, маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. І знову буду повторюватися в сто мільйонів разів, ніколи не купуйте кота в мішку. Зверніться до професіоналів, нехай вони вам перевірять автомобіль. В нашому випадку це до мене. Номер телефону бачите, і я професійно підберу або одноразово перевірю вам автомобіль. Автопідбір, номер бачите, звертайтеся. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і війо дивитися відос. Так, хлопчики, дівчатка, соломка в сторону Миколаєва. Стоять фотографи, зачіска, стандартно, все як має бути. А, вони з порушенням на зупинці громадського транспорту, дивіться. Правила порушення дорожнього руху.
Хто порушує?
Ви?
Чому ми порушуємо?
А можна познайомитися з вами, посвідчення ваше побачити чи ні?
Можна? Камеру не показує.
А що?
Ну так, бо там є дані. Можете на листочку, на листочку записати.
Які дані? На листочку записати?
Так, звичайно.
І що воно дасть мені на листочку записати?
Хочете, якщо ви хочете.
Ні, а добре, дивіться, давайте так. Є закон, який дозволяє це робити, стаття п'ята закону України про захист персональних даних.
Що?
В ній чітко вказано, що в службовому посвідченні вашому немає жодних персональних даних.
Ну, не персональник, я ще раз говорю.
Ці...
Я не хочу.
Дивіться, я зайду в Google зараз, просто вб'ю ваше прізвище, ім'я по батькові, мені більше виб'є даних, ніж в вашому службовому посвідченні.
Ну, ну заходьте. Ну, пускай хай.
А не хотіти ви будете тоді, коли знімете форму, розумієте? На даний момент ви на службі, ви служите згідно чинного законодавства.
Що?
Будь ласка, прийдіть службове посвідчення своє.
Так, і що ви хочете? Я пред'явив, що ви хочете? Хочете? Тримайте.
Так, познайомимося з вами просто все.
Тримайте.
Ні, ні, якось не встигаю.
Що ви хочете? Що ви хочете?
Службове ваше посвідчення. Побачите.
Тримайте.
Захаров Михайло Анатолійович, поліцейський, до двадцять п'ятого. Дуже приємно. Е, ще Захаров е, Михайло Анатолійович.
Михайло Анатолійович. Так.
В чому проблема?
Та ні, нічого.
Нема, абсолютно ніяк.
Нема нічого.
Можна ваше побачити? Е, на що чин Чич Галина Миколаївна до двадцять п'ятого. Галина Миколаївна, що тут відбувається? Скажіть мені, будь ласка, на цій ділянці дороги що так сильно порушують правила дорожнього руху?
Так.
Порушується, не так?
Порушують.
Як, яким самим чином?
Скоростний режим порушують.
Чи швидкісний?
Швидкісний.
А тут, тут може населений пункт.
Так, тут населений пункт.
А визначення населеного пункту ви знаєте яке чи ні?
Знаю.
Яке?
Що саме?
Ну, що таке населений пункт?
Це, про- це місце, де приїжджають, ой, де нас- населений є населення. От, що сам. Блін.
Що таке населений пункт? Ви знаєте визначення населений пункт? Скажіть мені, будь ласка.
Де проживають люди, заселений людьми.
Населення.
Ще раз, ще раз, що, що? Ні,
Населений людьми.
Що, насел...
ні, я, ну скажіть ви, що таке населений пункт?
Що?
Визначення населеного пункту.
Заселені, де заселені люди, де є е, <clears throat> конкретно щось.
Ну що конкретно що є?
Конкретні є будівлі, е, які
Пауза. Дивимося.
тут немає.
Де конкретні будівлі?
Ну. Але там є, є позначення, позначення, що згідно, що є, є ще позначення, є позначення <clears throat> дорожнім знаком.
Ні, ні, я вас, власне, запитався, що таке населений пункт. Розумієте? Яким?
Які там...
Номер не пам'ятаю. Просто
Інспектор, що ви тут робите?
Та номер я не пам'ятаю, що?
Скажіть, будь ласка.
Що ви?
Ну, скажіть, будь ласка.
Що ви тут? Хочете YouTube зняти? Що? Ні, ви, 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 ви зараз, зараз чи куди?
Ні, я не для Ютубу, абсолютно.
TikTok хочете зняти? Для чого?
Для чого TikTok?
Я не знаю, ви для чого це знімаєте?
Я дуже вас прошу, дивіться, тут немає ніяких будівель, тут немає інтенсивного якихось там пішоходів, які переходять дорогу.
Що? Але там є знак, що це населений пункт.
Ну, послухайте мене ще раз. Я багатьом інспекторам говорю, що краще стати он там в солонці, де є, де ходять люди, де відбувається якийсь рух, життя, де, де збивають людей, розумієте?
Тут, тут не регульований, тут не регульований піш, пішохід.
А тут людей збити не можуть на пішохідному.
Бачите, пішохідний.
А тут, ви знаєте, коли останній раз тут був автонаїзд на пішохода?
Ні, тут не кожен день стою, ну звідки я можу знати?
Ну, приблизно. Ну, ви цікавитесь, коли ви виїжджаєте на якусь ділянку дороги, коли був автонаїзд. Ви ж навіть не це...
Знаю, коли просто було зіткнення.
Ще раз?
Знаю, коли просто було звичайне Д Т П.
Ну, це звичайне Д Т П, розумієте? Ви... Добре, коли було?
Місяців чотири тому. Це я особисто було.
Чотири місяці, чотири місяці назад, так?
Це я особисто свого досвіду кажу. Я за чужих не буду говорити.
А чому там не стане? От солонця, отам, де, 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 де потрібно.
Ми завжди тут стоїмо.
Завжди, <laughs> слухайте,
Ні, ні, там теж стоять, обично.
хто стоїть?
Теж там перед солонком, за солонком. Я це з руками.
Та ви
Не чекаю, сьогодні.
Що?
вважайте. <laughs> Питаюся, питання вам конкретне.
Так, так.
Чого тут стояти? Тут не відбувається жодного, ну, взагалі нічого. Тут може білка по дереві бігати, може пташка пролетіти. Все. Люди собі їдуть за, ну, то це, в принципі, де юре це населений пункт, але де-факто його тут не існує, тому що тут не відбувається нічого. Тут не є якась там аварійність збільшена ділянка дороги, тут просто немає нічого, ви розумієте?
І що саме хочете?
А знаєте, що тут відбувається?
Що?
Написання постанов. Все, що тут відбувається, розумієте?
Ні.
Все, більше, ну, пов...
Швидкісний, швидкісний, швидкісний режим.
ну чому тут? Ну чому тут, а не там, де люди, де ви потрібні? Я завжди говорю, там, де ви потрібні. Не в лісі, не, не десь не в лісопосадках, не за горбиком, а де, де їдуть, отак в Європі. Ти їдеш, стоять собі в населеному пункті, витягнули рукам, бах, стрельнули, перевищив, все, до побачення, ви розумієте?
Розумію.
Але де, де, де життя йде?
Бачив.
Будемо, постараємося там теж стояти так же само, як ви.
Так, ну я би вас дуже просив.
Це, це, це.
І дуже,
Я, я, я вас почув щось.
я дуже вас прошу, <laughs> дивіться, інспектора, я би вас дуже вже просив прям сісти і поїхати пропатрулювати трошки ділянку цієї дороги.
Так. Поки що ми тут, а після того, після того ми це.
Тут так само ходять люди. І за горбика можуть вилетіти машини і запросто.
А ну, ходіть.
Чому? Тут теж так само треба патрулювати.
Ходіть, ходіть зі мною.
Та ми там були, але
Ходіть, ну ходіть, подивимося, ходіть. Йдемо, пройдемося, от подивимося, де там ходять люди. Йдем?
тут і пішохідний, я звідси бачу не раз, як машина.
Ну та добре, що він є, дивіться, тут жодної, дивіться, жодної людини немає в полі зору, розумієте?
Зараз нема, вона може вийти в будь-який момент.
Тут одна людина в годину, напевно, ходить, ви розумієте? А там, де ходять, а там, де інтенсивні, де, де от самі солонці, в самому населеному пункті, ви розумієте?
Але ходять. Там є регульовані пішохідні переходи.
От там потрібно. А тут ви, ну що ви, думаєте, що самосвал поїде сімдесят три? Не поїде він сімдесят три. Ну, він поїде сімдесят три. Дуже би вас просив. От прям, от дуже би сильно вас просив. Трохи попатрулювати.
Будемо патрулювати. Ми далі будемо патрулювати.
Далі будете патрулювати.
Звичайно, будемо патрулювати.
Ну, а коли? Може підказати?
Що?
Коли? Ну, щоб я зараз вертався, щоб я знав, коли поцікавитися, чи як вас, може вам кави підвести якось, може чаю вам підвести, якісь бутерброди якісь.
Ні, нам не треба, нічого, нічого не треба. Ми працюємо, заробляємо там гроші.
Ви, ви працюєте, заробляєте гроші, я це знаю.
Ні, ні, гроші, ні, ми так само, м- у нас робота, я не в плані, що це, це, це.
Ні, для вас це служба. Я як вам, як інспектору патрульної поліції, пояснюю, на роботі ми, а на службі ви.
Служба, ми, так, служба, так. Так.
Ви дали присягу нам, ми вам нічого не, не винні, розумієте?
Ми служимо, так. Так, ми служимо, ми служимо, служимо, так.
Так.
Ми служимо.
Ви є люди, які наняті нами на службу, розумієте? Так. Ви повинні служити для людей, а не проти людей.
Звичайно.
Тому дуже вас прошу. Ну, я як людина звернувся до вас з пропозицією, поїдьте, попатрулюйте трошки, чому ні?
Постараємося.
Як, а в чому, в
Добре, ми вас
Ні, ну.
чому старанність ваша
почули.
Ні, звичайно, тут.
буде? Кажіть, не, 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 дивіться, вдихніть, видихніть, нічого немає, я, я не кусаюся, ми з вами толерантно, вічливо спілкуємося.
Я ще раз, я, я ще раз. Я, я розумію вас. Так, так.
Коли цей день настане? Знаєте, то ми як тік-току, коли, коли?
Ну, ми не цілий день тут стоїмо.
Ну коли, коли? Розумієте?
Ми зараз трохи тут, потім ми перемістимося далі, потім поїдемо в бік Стрия.
Так.
Ми ж не цілий день на одному місці стоїмо. Другої години, як ви хочете знати, нас вже тут не буде.
А, в другій годині вас вже не... А зараз, зараз котра година?
Зараз перша, ну, не, перша година.
Перша година. Ну, а ви за годинку можете там солонку попатрулювати, можливо, там якийсь грабіж зараз буде відбуватися, можливо, якийсь...
Нас ще до кінця зміни багато. У нас прийде виклик, і ми поїдемо туди.
А ви можете його попередити, щоб цього виклику взагалі не було, ви розумієте? Просто проїхатися, вас побачать якісь бандити, о, блін, і все, і нічого не буде, ви розумієте? Дуже сильно би вас просив. Якщо є така у вас нагода, така можливість, там я не наполягаю на цьому, але як громадянин цієї країни дуже сильно вас прошу просто попатрулювати. Культурно, вічливо, толерантно ми спілкуємося з вами, ніхто нікому не хамить, всі на ви, правда?
Так, звичайно.
Все гарно, все, все, все прекрасно. О, пішохід йде, дивіться. Йде пішохід.
А ну чи він хоч дорогу буде переходити?
Це що порушення?
Ні, ні. Ні, не буде він нічого переходити. То що, прислухайтесь до мене чи ні?
То ви хто? Блогер?
Слухаємо вас, а ми...
Блогер чи хто ви? Ви блогер чи хто?
Ще раз. Ні, я не блогер.
Хто ви?
Та ніхто, просто людина.
Просто інтересується. Ну, можете цікавлюся.
Чи цікавитесь? А, цікаво.
Можете представити свій.
Представитися?
Так.
Руслан мене звати.
Так.
Так. Ще щось вам ще щось представитись більш детальніше? Глобальніше?
Ну, ви знімайте, хоча б покажіть.
Є, знімають, знаєте, дівчат на трасі, а я фіксую все на відео, розумієте?
Фіксую. Добре.
Так, так, так.
Добре.
Вас вчителька з української мови ваша побачить і скаже, блін, чому я йому двоясу не поставила колись?
Де, я просто я хотів би просто знати, де, де, де дивитися.
А ми ж вона йому ставила страшно.
Де дивитися?
Так.
Будь-де душа ваша забажає.
Ні, ну, де ви виложите?
Де я виложу?
Так.
Е, <laughs> виложу я можу в багатьох різних місцях, розумієте, виложити.
Викладете
Але де воно буде показане, це відео, ну, десь, десь буде, не знаю, подивимося.
відео, відео. Так, так. Добре.
А ви контролюєте там інтернет, все там гортаєте стрічки всякі, ні?
Що? Ні.
Заради цікавості може буває.
Дивіться, ви не прислухайтесь до мене. Ну, на даний момент, я так розумію, ви тут окорінилися, пустили корні.
Ми, я вам сказали, маємо до другої години.
А чому не, а чому не поїхати попатрулювати?
Ми ж поїдемо патрулювати, трохи тут, трохи там, я ж вже казала.
Ага, я зрозумів. Трохи тут, трохи там.
Трохи там, повсюди по всій трасі.
Зміна прийшла, зарплата капнула, все як має бути. <laughs> Ну що, ні?
Трохи тут, я вам кажу, потім трохи там, по всіх місцях. Ми не стоїмо з сьомої до сьомої тут на одному місці.
З сьомої до сьомої.
Так.
Я зрозумів. Стріляйте. Ні, точніше, справді фіксуйте.
Можна?
О, бачите,
Кажіть, кажіть.
Що? Стати з сторони, сторони, щоб, щоб
А для чого?
мені трошки перебиваєте сигнал.
фіксувати, нам треба працювати далі.
Ні-ні-ні, дивіться, ви, ви на службі, то служити вам потрібно, та.
Служу, служу, так, слу, служити. Так.
Не працювати, забудьте слово працювати, поки ви у формі. Тільки служити і захищати. А тим, що я тут знаходжуся, я щось порушу. Ну, напевно, якщо я, ну, якщо я не ходжу.
Ви не порушили, ви чисто просто мені фізично мішаєте стріляти.
Ні, не порушуйте.
А знаєте чому? Тому що ви стоїте недобре. Ви би якби стали там, де ви повинні би були бути, вам би ніхто ніколи не заважав нічого робити, розумієте? Чесне слово вам говорю. Ну, тим, що я тут стою, я щось тут комусь перешкоджаю чимось.
Ні, ні, ні.
Ми вас не то, що порушити, ми просто попросили.
Ага, я зрозумів.
То, що вам зауваження, що мішає.
Так.
Чисто то.
Ви зараз будете перевіряти швидкість моєї грудної клітки, напевно.
Я не стріляю, я собі тримаю просто.
Ой, так вони жили, та? Вона рибу ловила, він її жарив, чи ні? Чи навпаки?
Не знаю.
<laughs> Не знаю.
Вудочка в мене.
Вудочка, ну бачите? Вона рибу ловила, а ви його жарили, чи її?
Ні, не знаю.
<laughs> Не знаю. Я зрозумів. Добре, що ви хоч на позитиві. Багато постанов сьогодні написали? Ну так, якщо є можливість сказати, дати відповідь на це питання. Сім. А яка максимальна швидкість була на цій ділянці дороги?
сто один.
сто один, так?
Бо поки наш перший Я гадаю, вже останній.
Так, так, дай Бог. Ну, та люди вже будуть знати, що ви тут стоїте, тому, тому вже якось будуть старатися не перевищувати швидкість. А
Саме головне, саме головне, щоб не перевищували швидкість.
так.
Більше нічого.
Більше взагалі нічого.
Ну, дотримувалися правил.
Ну, щоб не пили, не вживали алкоголю, не сідали п'яними за кермо, так?
Звичайно.
Так, о. Це теж дуже головне. Щоб патрульний закон не порушували, це також дуже головне, розумієте? Щоб відповідально ставилися до служби. Це дуже головне теж. Так чи ні?
Да?
Все добре. Перший раз бачу, пішоходи дорогу переходять, бачите? Аж життя завирувало на цій, на цій ділянці дороги, правда? Все, бачите, нема порушень. Ніхто не порушує, ніхто, <laughs> дивіться, ніхто.
Ми на кого попало не ловимо жодну. Так то їде сотню.
Ану, скільки він?
дев'яносто два ловили мене на.
дев'яносто два! Що ж, друзі, що ви зрозуміли для себе, де юре, так, тут населений пункт. Де-факто його тут просто не існує, тому що людина на київських номерах ось їде. Вона думає, що вона виїхала за межі населеного пункту, дев'яносто два кілометри, рухається. Я не розумію. Ну, в принципі, ділянка дороги широка, дозволяє всім гарно, прекрасно їхати. Люди тут ходять раз в годину. Якось недоцільність тут роками абсолютно, взагалі. Так, я би ще дуже хотів побачити, як інспектора... Ой, омивайка відлетіла. Е, як ви виносите, як ви проводите розгляд справи? Чи ви зараз тільки перевіряєте документи?
Що? Ні, я, звичайно, знайомився з законодавством.
Ознайомилися? А, людина ознайомилася.
Ознайомив людину. Водія.
Я можу на заправки поки з'їздити?
Водія. Що?
Зачекайте, то
На заправку.
Ні, ні, почекайте, постанову.
недовго.
Винесемо після цього дуже
Та людина в туалет хоче.
Я ж документи вам даю, я зараз вернусь.
Не у нас залишається. Ні, почекайте, то має бути все при вас.
Має,
Та я не можу
П'ять
ви, має, ви,
чекати.
хвилин вас не спиниться.
розгляд справи йде, ви маєте бути тут. Я розумію вас, але...
А чи людина в туалет хоче, інспектор? Що, от, як ті ситуації робити? Ось дивіться, зараз.
Ми маємо можливість терпіти можливість.
А якщо...
Я вас прошу, не відволікайтесь, бо буде горе зараз.
Все, то я вас
Інспектор, ходіть на секунду, поспілкуємося. Що робити в такій ситуації? Ось зараз, ну, наглядна ситуація. Зупинили за перевищення, людина хоче в туалет. Реально він не там якісь там не провокує вас, нічого, просто говорить, хоче в туалет.
Я розумію, я розумію. Я, я розумію, але розгляд справи обов'язково мусить бути проведений. Після цього може людина. Зараз бистренько ми постараємося максимально швидко все зробити, написати постанову, щоб людина.
Ага.
Я розумію все.
Ну, а якщо людина, ну, допустимо, ну, об, об, щось зробить недобре, що тоді буде робити?
Кстати, знака нема, що.
Не можу це.
Що не можете?
<laughs> Мусить, ми всі дорослі люди.
Та, ну я, наприклад, не розумію такого, ну чесно.
Мусимо. Так.
Людина каже, я зараз вернуся, ну хочу в туалет. Як поступити в такій ситуації?
Треба розгляд справи зараз проведеться.
Тобто хай людина впісяється, обкакається і, і все, так?
Постанова буде. Та не від того.
Чи ні?
Не можу.
Інспектор, <laughs> кажіть.
Я і справі.
Нема, нема що сказати, правда?
Немає.
Я зрозумів.